Е, Доброго дня, Віталій Анатолійович. Що скажете по сьогоднішній грі? Короткий коментар, аналіз.
Ну, доб- доброго вечора всім. Ну, скажу, по-перше, е, велика вдячність Збройним силам України, які дають нам право грати в футбол, отримувати. Сьогодні було вболівальників чимало, які отримали е, задоволення. Ну, а по-друге, привітаю команду «Карбон». Ну, дійсно, лідер нашого чемпіонату. Команда готується, вони разом тренуються. Рівень гравців набагато вищий. Да. От поки що ми маємо. Ну, перший тайм ще, я так скажу, перший тайм ще трохи, поки фізичні сили були, поки ще тр- трішки тримались, пл- плотність була е, в діях наших гравців. А другий тайм, ви ж бачили, е, швидких два м'ячі с- на початку другого тайма і такий, такий результат. Ну, я так скажу, сьогодні е, хлопці, да, е, рівень гравців не, не, не той, що б хотіло б, але сьогодні бажання в хлопців було. Було бажання те, не, не, ус- не поступитись в кожному моменті, але я так скажу, ще раз вітаю «Карбон», молодці. Не, недаром ця команда лідер нашого чемпіонату.
Мгм, дякую. З нами був головний тренер Вагін Віталій Анатолійович. Дякую, гарного дня.